Важливі фінансові питання і чому про них краще знати, аніж не знати. Всі ці гроші підпадають у режим спільної сумісної власності. А якщо хтось з вас приховав е, взагалі наявність цих боргів, тобто ви не можете розраховувати на ці гроші, сайт «Судова влада України» буде вам в допомогу, можливо, вже відбуваються судові провадження. Якщо ви обираєте знання, то ви точно зможете змінити реальність свого життя. Привіт, я Наталя Горбаль, практикуючий адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я виступала у залах судових засідань і на різноманітних заходах, а зараз буду вести ще і цей подкаст, в якому розповідатиму про відносини, шлюб, сім'ю, труднощі, з якими стикаються пари на різних етапах свого сімейного життя, а також про шляхи вирішення складних питань. Сьогодні будемо говорити про важливі фінансові питання і чому про них краще знати, аніж не знати. Уявіть собі, ви заробляєте гроші і вважаєте, що ці гроші ваші особисті. І при цьому у вас є чоловік або дружина, ну тобто у вас є сім'я, або ви з кимось проживаєте разом однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Тут це не важливо, яка форма проживання у вас є. Але якщо ви заробляєте гроші і у вас немає шлюбного контракту або інших домовленостей у письмовому вигляді, то всі ці гроші підпадають у режим спільної сумісної власності і підлягають поділу. Іншими словами, якщо говорити простою людською мовою, у день отримання заробітної платні ви маєте віддати половинку е, своєму чоловікові або своїй дружині. Так само має зробити і інший з подружжя по відношенню до вас. Це стосується також і інших доходів у вигляді дивідендів, відсотків, які нараховуються банківськими установами на ваші грошові вклади, або якісь гонорари, або премії, будь-що. Ще раз, основна думка. Гроші, які ви заробляєте, і якщо у вас немає будь-яких домовленостей, закріплених у письмовому вигляді, ви е, маєте поділити між собою у рівних частках. Інший важливий аспект фінансових питань – це формування і керування сімейним бюджетом. Чому це важливо? Тому що якщо ви не знаєте, за рахунок чого або за рахунок кого буде жити ваша сім'я, то ви взагалі нічого не знаєте про свою сім'ю.
Тому вам потрібно буде визначити чітко розмір сімейного бюджету. Вам потрібно буде визначити напрямки витрат, які будуть покриватися за рахунок сімейного бюджету. І вам потрібно буде визначити особу, яка буде керувати цим сімейним бюджетом. Якщо ви це все будете знати, особливо напрямки витрат, у вас не буде жодних підстав для конфліктів в вашій сім'ї, і у вас не буде жодних підстав для того, щоб звинувачити, звинувачувати одне одного в тому, щось, що хтось комусь чогось не додає або не надає, і у вас, в вашій сім'ї буде мир і злагода. Третій важливий аспект фінансових питань – це борги. Борги подружжя або борги пари, яка проживає спільно. Чому це важливо? Тому що борги – це про гроші. Гроші, які ви маєте віддати у певний момент часу спільного життя. І якщо ви не домовитесь, за рахунок кого або чого ці борги будуть віддаватися, то ви не будете знати, на якому світі, як то кажуть, ви взагалі знаходитесь. А якщо хтось з вас приховав е, взагалі наявність цих боргів, то одразу скажу, що ви наражаєте на небезпеку іншого з подружжя або іншого з пари, на те, що цей інший з подружжя або інший з пари е, просто може набути статусу солідарного боржника по відношенню до цих боргів, які ви сформували. Тому потрібно про це говорити, домовлятися і так само бажано письмово закріплювати ваші домовленості для того, щоб ніхто ні про що не забув, і ви завжди змогли або мали можливість звернутися до цього письмового документу і просто згадати те, про що ви колись домовились. Наступний важливий аспект – це наявність дітей від попередніх шлюбів. Чому це важливо? Тому що зазвичай той з подружжя, який має дітей від попередніх шлюбів, допомагає цим дітям або у добровільному порядку, або виконує рішення суду зі стягнення аліментів, або у будь-який інший спосіб. Але коли ваша сім'я живе і розуміє, що частина грошей, які заробляються подружжям, іде на фінансування розвитку та виховання дітей від попередніх шлюбів, ви чітко маєте уявляти собі, що це мінус е, у вашому сімейному бюджеті. Тобто ви не можете розраховувати на ці гроші, і ви Маєте просто знати, що ваш сімейний бюджет, попри те, що, наприклад, ваш чоловік або ваша дружина отримують певну суму грошей, вона скорочується рівно на ту суму, яка йде на виховання та розвиток дітей від попередніх шлюбів. Наступне, про що я хочу розповісти, це про випадки перевірки. Що мається на увазі? Коли пара одружується, вирішує побратися, або навіть вже коли проживають у шлюбі, виникають випадки, коли один з подружжя не знає про, наприклад, судові провадження одного з них. Але в нас є завжди можливість це все перевірити. Ну, наприклад, якщо ви зайдете на сайт Судова влада України і в відповідній вкладці наберете прізвище, ім'я по батькові е, одного з подружжя, аби перевірити, а чи не відбуваються якісь судові провадження відносно вашого чоловіка або вашої дружини. Чому це важливо, коли ми говоримо про фінансові питання саме в цьому аспекті? Тому що в деяких випадках може статися так, що з когось з подружжя, можливо, вже відбуваються судові провадження, за якими примусово стягуються грошові кошти. На практиці це означає, що у будь-який момент, якщо є таке судове провадження з примусового стягнення грошей, може бути в порядку забезпечення позову накладений арешт на все майно подружжя. Якщо ви не хочете, щоб ваше майно потрапило під такий арешт, то і хочете бути впевненим, що відносно вашого чоловіка чи дружини не відбуваються будь-які судові провадження зі стягнення грошей, будь ласка, сайт Судова влада України буде вам в допомогу, і ви самостійно, навіть без адвоката, зможете це все перевірити. Звісно ж, це не повний і невичерпний перелік <laughs> тих випадків фінансових аспектів, які можуть виникати у будь-якій, у будь-якій сім'ї, але те, що я назвала, це зазвичай основні такі теми, основні напрями, з якими до мене, як до адвоката сімейного права, звертаються мої клієнти для того, щоб вирішити, як уникнути проблем, які витикають саме з цих фінансових аспектів, аби захистити свої а, або порушені права, або е, на майбутнє захистити взагалі права так, щоб вони не були порушені.
Всі ті е, фінансові аспекти, які я перелічила, не складають вичерпний перелік, адже існує багато інших фінансових аспектів, які трапляються у сім'ях або в пари, які проживають спільно однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Але у будь-яких випадках дуже важливо взагалі звертати увагу саме на е, фінансові аспекти, які існують або можуть виникнути у сім'ях, і е, намагатися вирішити ще, як то кажуть, на старті всі ці питання, аби е, потім не стикнутися з проблемами, які ви вже будете вирішувати у судових поряд... у судовому порядку. Звісно ж, я не можу забувати про те, що, на жаль, в нашому суспільстві е, є така парадигма, що кохання врятує будь-яку сім'ю. Це було б дійсно так, <laughs> якщо б не було інакше. Але кожен обирає те, що обирає. Якщо ви обираєте знання, то ви точно зможете змінити реальність свого життя. Якщо ви обираєте несвідому поведінку і будете спиратися лише на кохання, то те, це теж може бути вашим вибором, і це теж може бути втілено у ваше життя, але у будь-яких випадках, що б ви не обрали, ви маєте завжди пам'ятати, що відповідальність настає завжди, навіть якщо ви про неї не знаєте або не пам'ятаєте. В наступному епізоді подкасту будемо розглядати питання цивільних шлюбів. І саме в цьому епізоді детально розглянемо сімейний бюджет, але саме в межах цивільних шлюбів. Розглянемо, чому це важливо, чому на це потрібно звертати увагу і чому це потрібно вирішувати ще на березі. Не перемикайтесь.